Ми, Тростянецька селищна територіальна громада, із великою радістю щиро вітаємо наші повітряні сили України із вашим професійним днем.
Бути частиною повітряних сил України дуже непросто. Так, треба перемогти найголовніше. І це я зараз не лише про власний страх, а передусім про земне тяжіння.
Бути їх частинкою – це ще й мати ось такий стильний геральдичний знак. Хай же він оберігає всіх і кожного, хто повсякчас здіймається в небо.
Особлива честь – це для мешканців нашої області. Відомо, що саме Вінниця є столицею повітряних сил України. Тож в цьому випадку ми живемо майже у столиці.
В часи повномасштабного вторгнення повітряні сили стали тим особливим щитом, що тримає небо над Україною. І за це ми вам всім особливо вдячні.
Саме ви щосекунди нині вдивляєтесь у радари повітряного простору, аби не дати ворогові жодного шансу. Ви наші супергерої.
Особлива подяка вам нині за те, що приземляєте ворожі літаки. Для цього навіть слово спеціально придумали. Літакопад. Звучить доволі романтично, чи не так?
Тому у ваш професійний день від щирого серця бажаємо вам, аби кожна розвідка приносила дуже корисну інформацію. Сподіваюся, ви мене зрозуміли.
Щоби усе, що літає в повітрі, на літеру Ш, успішно приземлялось на тверду З.
А ще легкості у кожному дні, щоб робота приносила задоволення, чи краще сказати, перелітала від задоволення.
Щоб від щастя ви літали у хмарах, хоча ви і так літаєте.
Але й не забувайте про відпочинок. Всім нам ой як треба берегти свої сили.
Цього дня варто згадати й тих, хто зі свого повітряного бою не повернувся. Світла пам'ять всім тим, кого забрали небеса.
Передаємо вітання в цей день і вашим родинам. Як же вони хвилюються за вас? Бажаємо і їм міцного здоров'я та великого терпіння.
І безсумнівно бажаємо ще й достатньої кількості запчастин до всіх наших залізних пташок, щоб і хвіст тримався пістолетом.
І, звичайно ж, дякуємо передусім за наш захист. НАТО не закрило небо над Україною, але це фактично зробили ви. Дякуємо вам!
Дякуємо за те, що ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Це означає, що ви дбаєте про нашу безпеку. Ви наші янголи-охоронці у військовій формі. З Днем повітряних сил, наші рідні!